Вітаю вас на сьомому уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, які параметри є для трансформації текстового леєру, і зробили легку анімацію. Цей урок буде доволі насичений та продуктивний, бо ми будемо розбирати анімацію шейпів та фігур, а ще багато-багато цікавого. Тож, поїхали!
У відкритій програмі вже за звичкою створюємо нову композицію. Давайте оберемо 25 кадрів на секунду, HDTV 1080, час 10 секунд, фон залишаємо чорний та натискаємо ОК. Тож почнемо з деякої різноманітності і додамо відео і аудіоматеріали для нашого уроку. В описі під цим відео ви можете завантажити папку з матеріалами, які будемо використовувати. Також можете застосовувати матеріали на ваш вибір. Ще я додав посилання на безкоштовні ресурси, де можна брати відео і аудіофутажі, які можна використовувати у подальшому навіть в комерційній відеорекламі. Також я рекомендую заздалегідь створювати і готувати матеріали для будь-якого нового проєкту або в даному випадку уроку. Схема наступна. Треба створити папку з назвою, наприклад, на зараз сьомий урок. Далі в цій папці створили іншу папку під назвою «Футаж», де будуть всі наші відео та аудіоматеріали, іншими словами, футажі. Повертаємось до програми After Effects. Вже після створення першої композиції можемо зберегти сам проєкт в створену нами папку на комп'ютері. Для цього клікаємо на параметри програми вкладку Файл, далі Save As або Зберегти як. Підписуємо назву, наприклад, Lesson. Дивимось, в нашій папці проєкту з'явився файл з назвою. Також автоматично After Effects буде створювати папку з автозбереженням проєкту з тим інтервалом, який ми налаштовували у перших уроках, коли розбирали інтерфейс і налаштування. Нагадаю, це робиться через Edit, Preferences, General. Далі нам потрібно автосейв, де інтервал кожні 5 хвилин і до 5 версій. Ці налаштування можете змінити самостійно, більш-менш як буде зручно. Тож з цим розібрались і зафіксували. Тепер, щоб додати наші матеріали в програму After Effects, у нас є два варіанти. Перший. У вікні матеріалів нашого проєкту клікаємо правою кнопкою миші на порожнє місце, і в нас відкривається додаткове віконце. Далі Імпорт.
І обираємо файл з папки футаж, яку ми раніше підготували. Все, в нас відображаються наші два файли. Чому саме так? Бо, по-перше, ми знаємо, де знаходиться папка з нашим проєктом. По-друге, After Effects теж знає, звідки брати ці матеріали. І якщо ви видалите або будете переміщувати ці матеріали з цієї папки, After Effects буде показувати помилку. Далі, ще другий варіант. Ми з нашої папки проєкту можемо перемістити матеріали вручну, але працювати буде так само. Далі я звик робити наступним чином. У вікні матеріалів створюємо папку з назвою «Футаж». Потім переносимо файли, і ось вже все чітко у нас сформовано. Якщо файлів у композиції буде дуже багато, то це допоможе розібратися, де і що в нас знаходиться. Думаю, це зрозуміло, і ви одразу візьмете це за правило собі на майбутнє. Отже, рухаємось далі. Переносимо наш відеофутаж на панель Layer. І якщо у нас відео трохи більше або трохи менше нашої композиції, ми можемо це змінити двома варіантами. Перший – клікнути правою кнопкою миші по нашому відеолеєру, далі вибрати Transform і вибрати Fit to One, Fit to Comp. Але це не завжди працює коректно, або взяти другий варіант, взяти за край відео, розміщеного на композиції, і затиснути шифтом, розтягнути або стягнути відео так, як нам потрібно. Все, з цим розібрались і зафіксували. Якщо ми зараз натиснемо пробіл, у нас буде програватись наше відео. Зупиняємо знову натиском на пробіл.
Отже, повертаючись до теми нашого уроку, а це анімація фігур і додатковий розбір шейпів, зауважу наступне. Для чого нам можуть бути потрібні фігури? Призначень дуже багато. Виділимо деякі з них. Перше, за допомогою шейпів ми можемо створювати малюнки і робити персонажну анімацію. По-друге, фігури також використовуються як підложка для тексту, що ми зараз і розберемо. Третє, фігури використовуються як так звані маски. Що це таке і як працює, будемо розбирати на окремому уроці, бо з ними буде працювати дуже багато. Тож почнемо з наступного. Знімаємо виділення з нашого леєру, клікаючи на клавішу F2. Вибираємо наш Rectangle Tool і робимо невеликий чорний прямокутник. Так, без обведення. Робимо трохи лівіше від нашого головного об'єкту на відеофутажі. Центруємо якорну точку через Ctrl-Alt-Home і центруємо нашу фігуру через Ctrl-Home або Command-Home на MacBook. Далі розгортаємо шейповий леєр і дивимося його нутрощі. В нас є одна наша фігура Rectangle, розгортаємо і бачимо. Перше Rectangle Path 1, у якому є size або розмір нашого прямокутника. Є position, його позиція, і параметр roundness, який при зміні параметру додає округлення нашої фігури. Добре. Давайте змінимо наш розмір, прибираємо ланцюжок пропорціональності і зробимо, наприклад, 700, це наша ширина, і 500 це наша висота. Далі дивимось, у нас є stroke, це параметри для налаштування обведення. Ми її не додавали до цієї фігури, але щоб розібратися, давайте все ж таки зробимо це. Додаємо обведення з будь-яким кольором.
І ми можемо змінювати розмір обведення або зверху, або налаштовуючи параметр Stroke Width. Також можемо змінити колір непрозорості. Нижче в нас є параметри для додавання пунктирної лінії та налаштування її, наприклад, додамо параметр Dash. Далі ми можемо змінити 50. Наприклад, поставити. І замість Bottle Cap міняємо на Round Cap. І в нас вже пунктирна лінія стає округлою. Тож з обведенням розібралися, можемо його закрити. Далі параметр Fill, у якому змінюємо колір і непрозорість. Але різниця в тому, що ми можемо створювати анімацію за цими параметрами. Як бачимо, є годинник. Наприклад, ми можемо зафіксувати чорний колір на першій секунді і на початку зробити білий колір. Програємо анімацію. Також це можна зробити із непрозорістю. Відміняємо останні дії через комбінацію Ctrl-Z або Command-Z. Далі розгортаємо нашу вкладку Трансформації. І бачимо параметри для анімації. Як ми бачимо, параметрів трохи більше, аніж у текстовому леєрі, який розібрали на попередньому уроці. У нас додалися параметри Skew, Kill та Skew Axis. Це нахил вісі. Також у нас є трансформація для нашого шейпового леєру в цілому. Отже, нам потрібно перемістити нашу фігуру вліво так, щоб не закривала наш основний об'єкт.
Нам цього достатньо. Тепер можемо зробити невеличку анімацію через параметр Scale і змінимо масштабування нашої фігури. Для початку давайте змінимо положення якорної точки до лівого краю. Натискаємо Y, як ми пам'ятаємо, і, затиснувши контролом або командою, фіксуємо зліва від фігури. Повертаємо наш selection або стрілку клавішою V. Далі переходимо на секунду і ставимо ключ. Переходимо на початок і ставимо на 0%. Так, трохи не так зробили. Подивимось, так анімація працює. Але мені хочеться, щоб вона не одразу програвалась, а трохи пізніше, після початку нашого відеофутажу. Тож зробимо наступне. Ставимо повзунок на другій секунді. Далі, затискаючи ліву кнопку миші, ми беремо наш шейповий леєр на шкалі часу і рухаємо його до другої секунди. Будьте уважні, не за початок леєру, де бачимо, як з'являється подвійна стрілка, а саме десь посередині, і змінюємо положення. Відпускаємо. Отже, якщо ми почнемо програвати нашу композицію, то побачимо, що спочатку програється відео, а потім починається анімація нашого шейпового леєру. Ще хотів би зауважити, що є ієрархія наших леєрсів.
Бо кожен леєр програється зверху вниз. Тож, на майбутнє слідкуйте за цим, з цим розібрались і зафіксували. Далі ми можемо зробити ще трохи цікавіше. Давайте додамо три текстові леєрси. Перший буде в нас слово "дисципліна". Розмір 75, думаю, буде достатньо. І вирівнювання по лівому боці. Далі копіюємо наш текстовий леєр комбінацією клавіш Ctrl-C і Ctrl-V. В нас з'являється другий текстовий леєр, змінюємо його на спокій. І з затиснутим шифтом плюс стрілка вниз на клавіатурі опускаємо наш леєр донизу. Також дублюємо цей леєр і змінюємо на слово "успіх". Опускаємо донизу затиснутим шифтом, у нас буде по 10 пікселів. Якщо робити тільки стрілками, то буде рухатись по одному пікселю. Давайте зрівняємо наші текстові леєрси по лівому краю, щоб було більш-менш рівно. Можете додати інструмент лінійка або Rulers. Клікаємо на Grid and Guide Options, де ми можемо зробити сітку, додати лінійку або Title Action Safe, яка дає розмітку. Отже, тянемо лінію для вирівнювання наших текстових слоїв. Добре, розібрались. Тепер давайте зробимо анімацію для тексту за параметром Position.
Трохи опускаємо. Так, наче добре. Переводимо повзунок на першу секунду. Далі, щоб відкрити параметр Position, не потрібно постійно розгортати вкладку трансформації, достатньо виділити Layer і натиснути клавішу P. Далі Scale або масштабування – це англійська S, Rotation – це клавіша R. І ви, мабуть, зрозуміли, що перша літера параметру, а ось і ні, бо непрозорість Opacity, ми відкриваємо літерою T. До речі, в налаштуваннях є можливість зробити свої комбінації клавіш для зручності. Для цього відкриваємо Edit і шукаємо Keyboard Shortcuts. Бачимо розкладку і опис наших комбінацій. Отже, якщо нам потрібно декілька параметрів, ми за допомогою клавіші Shift додаємо параметри для анімації. Shift R, Shift S, Shift P, Shift T. І все в нас відкривається, всі потрібні нам параметри. Зараз тільки залишаємо Position, ставимо ключ, переходимо до початку і переміщуємо наш текстовий леєр за вікно композиції. Прошу зауважити, що ми спочатку дублюємо текст, а потім створюємо анімацію, бо інакше буде горе. Те ж саме робимо з наступними двома текстовими леєрсами.
Все. Щоб згорнути параметри, ми виділяємо всі три леєрси, затиснувши клавішу Shift, знову таки, і натискаємо клавішу U. Якщо ми зараз почнемо програвати композицію, бачимо, що текст починається одразу з анімації, тому ми пересуваємо наші леєрси, як до цього робили з шейпом, аж до третьої секунди. Виділяємо і тягнемо також, щоб зафіксувати до нашого повзунка, треба затиснути Shift і переміщати леєрси. Добре, відпускаємо, переходимо на початок і програємо нашу композицію. Вже набагато логічніше і цікавіше. Але давайте зробимо ще дещо. Щоб наш текст з'являвся по черзі, тому перший, це дисципліна, нехай залишається. Знімаємо виділення F2. Другий спокій в нас. Треба змістити ось так. Спокій. Ставимо повзунок на 10-му кадрі третьої секунди. Щоб переміщатись по кадрам, можемо використовувати комбінацію Ctrl плюс стрілка. Ctrl-Shift плюс стрілка – це перехід на 10 кадрів. Отже, переміщуємо наш леєр на 10 кадрів від третьої секунди і далі знов на 10 кадрів вперед. І ставимо третій текстовий леєр успіх. Все. Знову на початок і пробіл. Бачимо, що все працює, як хотіли, але текст у нас з'являється за межами нашої фігури.
Що виглядає не дуже правильно. Щоб це змінити, нам і знадобляться в подальшій роботі маски. І у фіналі ми можемо додати нашу музичну доріжку до композиції, щоб стало цікавіше. Тож, поки це все, можете ще потестувати і детально подивитись, що в нас вдалося зробити. Якщо цей урок вам сподобався, ставте свої вподобайки і переходьте до наступного уроку. Тож до зустрічі!